Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі вісімнадцятого року. Пробіг автомобіля двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Це оригінальний пробіг, підтверджений сервісною історією. Мотор один і шість турбодизель на сто п'ятнадцять кінських сил, вісімдесят п'ять кіловат, коробка автомат. Останнє Т О авто пройшло на двісті двадцяти двох тисячах кілометрів, кілометрів в жовтні двадцять другого року. Було поміняно Г Р М, масло та всі фільтра. Авто у нас в хорошій комплектації. Бачимо, у нас є автоматичне складання дзеркал. У нас є безключовий доступ, адаптивний круїз-контроль, фронт-асіст, гарні денні ходові вогні, протитуманні фари, парктронік передній і задній, датчик світла, датчик дощу, датчик тиску в шинах. Бачимо гарний салон в комбінованому виконанні, шкіра з текстилем. Дуже гарно виглядає. Тут у нас є автоматичне складання дзеркал, підігрів, електрорегулювання, склопідйомники. Світло виставляється, запуск з кнопки. Бачимо пробіг автомобіля, шкіряне мультикермо, не затерте, в хорошому стані. Тут управління бортовим комп'ютером, управління мультимедіа, адаптивний круїз. Тут так само виводяться асистенти наші фронт-асіст. Кермо у нас регулюється по висоті та по вильоту. Тут є гарний великий сенсорний екран з навігацією, мультимедіа. Так, по автомобілю. У нас тут записи відсутні, все добре. Датчик тиску в шинах. Допоміжні асистенти. Адаптивний круїз-контроль. Фронт-асіст – це асистент контролю дистанції попереду. Так само у нас є асистент паркування і асистент гальмування під час паркування. Це задній парктронік включається, це передній.
Так само є Light Assist, асистент освітлення. Денні ходові вогні, тут все можна собі настроїти. Підсвітку для ніг включити яскравіше. Так само тут настроюються дзеркала та склоочисники. Він-код. Є автомобіля Apple CarPlay, Android Auto. Ось так у нас виглядає меню. Є голосове керування. Тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів лобового скла у нас є. Ось так ще можна налаштовувати клімат-контроль. Тут у нас є блокування замка, система старт-стоп. І тут можна включити парктроніки. Коробка автомат, вогнегасник, у нас бардачок з охолодженням, сервісна книжка. Ззаді у нас так само бачимо є підсвітка ніг, спереді і ззаді. Комбінований салон. Тут шкіряний підлокітник. Є система кріплення Isofix. А тут у нас є вихід під два U S B для зарядки телефону. І тут є розетка двісті тридцять. У нас є великий багажник, шторка. Автомобіль в гарному технічному та візуальному стані. По ходовій немає нарікань, по коробці також. Наша площадка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.